Нам вдалося виявити ось цю вантажівку, повністю нагружену львівським сміттям. Водій визнає, що це львівське сміття.
Приїхав на Львів, загрузився і, коротше, в Києві забрали документи, да й відправили на Черкаси. Сказали, перешлють по пошті.
Інформація про те, що на території міста Черкаси знаходиться вантажний автомобіль, заповнений сміттям, надійшло від представників громадських організацій. Перевіркою інформація була підтверджена. Дійсно, вантажний автомобіль був заповнений сміттям. За показами водія, даний вантаж він привіз з території Львівської області. Надати документи на вантаж він не зміг. На даний час автомобіль вилучено. За даним фактом проводиться перевірка.